Вітаю! Сьогодні ми з вами попрацюємо над темою пропорція і дізнаємося, яка в неї є основна властивість, як нею скористатися. В першому із номерів нас запитують, чому кожна із рівностей є пропорцією. Пропорція – це рівність двох відношень. Відношення може бути записане через двокрапку. Якщо між ними поставити дорівнює, то ми отримаємо пропорцію. Або вони можуть бути записані у вигляді двох дробів. Відповідно, між ними теж можна поставити дорівнює і отримати пропорцію. Далі нам спитають, які це крайні і середні члени кожної з пропорцій. Для чого це потрібно? Перш за все, є основна властивість пропорції, яка говорить, що добуток крайніх членів, тобто от візьмемось 16 та 3, буде дорівнювати добутку середніх членів пропорції. Аналогічно і в цьому місці добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів цієї пропорції. Ми це будемо пізніше робити значно простіше, просто ось так писати навхрест: 1 помножити на 4 буде дорівнювати 2 помножити на 2. І якщо в нас в обох частинах будуть однакові числа, наприклад 4 і 4, то це буде правильно складена пропорція і, власне, все класно. Аналогічна наша річ і тут, бо якщо ми 16 помножимо на 3, це вийде 48, і 2 помножимо на 24, це теж вийде 48. Отже, у нас правильно складена пропорція, адже кожне із відношень має одне й те саме значення. Але про це детальніше ми будемо робити пізніше. В наступному номері нам просять у вигляді пропорції записати твердження. 5 поділене на 3. Окей, 5 ділимо на 3. Дорівнює 15 поділене на 9. Все, що нам потрібно зробити зараз, це скласти таку пропорцію, порівняти між собою ці два відношення. Все, пропорція готова. Якщо вона правильна, то 5 помножене на 9 це буде 45, 3 помножене на 15 це теж буде 45. Прекрасно. Ми ще скористалися основною властивістю пропорції. Давайте візьмемо другий рядочок. Там написано, що 2 відноситься до 7. Окей, тепер це звучить трошки інакше, але все рівно ми це записуємо. Отже, коли якесь число відноситься до якогось іншого, ми між ними ставимо двокрапку, ділення або пишемо в вигляді дробу, звичайно. Як 4 відноситься до 15. Окей, 4 відноситься до 15. Все це ми записали. І є третє. Відношення А до 9. До речі, це може звучати ще й так. Тобто не там А поділене на 9 або А відноситься до 9. А ще можна сказати, як і відношення А до 9. Все це буде про один запис, просто по-різному сказано. Дорівнює відношенню 2 до 3. Все ми зробили, ми склали ці пропорції. Для чого, власне, нам їх було складати? Пізніше нас будуть чекати задачі, їх буде багато і вони будуть розв'язуватися через пропорції. А ще багато рівнянь будуть розв'язуватися через пропорції. Записуватися вони будуть схожими на друге завдання цього номера. Для того, щоб Зробити це завдання нам потрібно згадати основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів цієї пропорції. Таким чином ми х будемо множити на 3, і це має дорівнювати як 6 помножити на 2. Ми це вже з вами розглядали в передніх номерах сьогодні. Далі можна написати, що ми маємо 3х, яке буде дорівнювати 12. А звідси ми можемо отримати, що х буде дорівнювати 12 поділити на 3. Чому? Тому що в нас був добуток, а невідомий множник, щоб знайти, треба добуток поділити на відомий множник. І отримаємо 4. Власне, все, ми розв'язали рівняння, ми знайшли невідомий член пропорції. Мені більш цікавіший варіант із двома звичайними дробами, тому що там можна помножити навхрест. 4 ми множимо на 7, а х множимо на 20. Рекомендую той елемент, який містить х, писати ліворуч. Так у вас х зразу буде зліва. Бо якщо б ви написали це навпаки, то прийшлося би його якось переносити додатковою дією в ліву частину. А це займе вас додатково час. Щоб знайти х, нам потрібно буде 4 помножити на 7 і поділити уже на 20. Я не рекомендую ці речі перемножувати. Ну, окей, тут 6 на 2 було легко помножити, та й ділити на 3 буде теж досить просто. Але як щодо цього прикладу? Що зробити тут? Краще не множити 4 на 7 зразу, а написати, що ми хочемо їх помножити. Бо якщо будемо ділити на 20, то можна скоротити, а краще скорочувати менші числа, але яких кілька штук, ніж якісь два великих числа. Тому не додавайте собі роботи. Щодо скорочення, ми можемо 4 і 20 поділити на 4, але я би не рекомендував зараз ділити на 4. Чому? Тому що коли ми 20 поділимо на 4, ми отримаємо 5 і прийдеться ділити на 5, а на 10 ділити легше. То давайте не будемо повністю скорочувати. Всього лише на 2 скоротимо. 4 поділити на 2 буде 2, а 20 поділити на 2 буде 10. Погодьтеся, на 10 ділити буде легше. Ми тільки з комою пограємося та й все. 2 помножити на 7 це буде 14, а х буде дорівнювати 1,4. Погодьтеся, 14 ділити на 10 легше, ніж 7 на 5. Ось так. Не забувайте в кінці кожного рядочка ваших рівнянь ставити крапку з комою. Це дозволятиме візуально відділити одне рівняння від іншого, і ви могтимете в кілька колонок, як от зараз, їх записувати. А я вам пропоную зробити схожі завдання. Так, вони досить прості, і ви швидко з ними справитеся. Будьте уважними і до зустрічі наступного разу.